От таке сильне откровення почула про возложення рук, третій начаток, вчення Ісуса Христа, з чого взагалі починається християнство. І прийшла такого висновку, що, знаєте, чому люди такі нещасні? Тому що ще з Едемського саду Адам і Єва, вони захотіли бути богами самі по собі і не врахували той момент, що немає п'ятого угла, немає третього, є Бог, а є сатана, є царство Боже, а є царство сатани. І як не крути, це є факт. І цю лапшу, яку сатана якраз навісив людині, першим людям, так і ми до сих пір, знаєте, несемо. Чому? Тому що люди зараз кажуть багато: не хочемо ми Божої влади, ми не хочемо приймати Божу владу. Я собі сам можу напряму читати Біблію, служити Богові, спілкуватися з Богом, пізнавати Бога. Але це все є бісівщина, тому що сам захотів бути сатана, а потім перші люди. Але нема такого, є Боже царство, а є царство сатани. І людина робить вибір, в якій вона армії, або Божій, або армії сатани. Все, що нам дано, це воно має служити Богові, тому що весь ресурс, енергія, потенціал всього, що Бог вклав в людину, це все має служити Богові, якщо ми хочемо благодаті, благословіння, що саме головне спасіння, тому що якщо ми тут не хочемо приймати Божу владу, коритися, то як ми хочемо Богові на небі коритися і служити? Вже один такий був. І де він опинився? Тому, любі, зрозумійте, що немає прямої з Богом. Нам Біблія показує всю історію, що Бог завжди працював через людину, вибирав людину, помазував цю людину, і за цією людиною стояли народи. І оце рукопокладання передавалося з покоління в покоління. Потім Ісус Христос прийшов, помазав апостолів, вони далі. Навіть якщо взяти Мойсей, Мойсей був вибраний Богом е, е, людина, та, і за ним стояв народ. І ті люди, які не хотіли слухати, що з ними було? Вони були карані Богом. Ісус Навин, який прийняв Божу людину, смирився і служив даже Мойсеєві, то він отримав благословіння і спасіння. Мойсей його помазав. І оце таке, знаєте, рукопокладання, воно безперервне. І тому моя задача прийняти Божу владу, церкву, тому що церква – це і тіло Ісуса Христа, і в тілі є божественний порядок, є влада Божа, яку я маю прийняти, смиритися і йти за цією владою, за Божими людьми, за пророками, за апостолами. Якщо я цього не приймаю, то, звичайно, що тоді я автоматично приймаю кого? Сатану. І вічність мене чекає трагічно. Тому зрозумійте одну просту істину, яку нам відкриває Біблія, що завжди були Божі люди. Бог працює через людину. Він ніколи Особо не працював напряму. Бог працює через людину, яку вибирає, знає серце, помазує, і за цією людиною є плід і результат. І моя задача, якщо Бог мене привів в церкву, коритися, служити Божій людині, приймати ту волю, яку передає Божа людина. Тому що чому Бог поставляє владу? Тому що би люди знали істину, би люди вірували в Бога, прийшли до Бога, щоб вони мали спасіння. І тому моя задача служити Божій людині, смирятися, коритися. І тоді то помазання, яке передає Божа людина, воно буде і на мені. Тому що якщо взяти Івана Хрестителя, Іван Хреститель як прийшов, Бог його вибрав, та, то, як ви думаєте, він хрестив у що? Покаяння. То як думаєте, люди приходили, стрибали в Йордан, вистрибували і все, вони вже покаяні? Ні, в цьому брала участь людина, Іван Хреститель. Так само в хрещенні в Ісуса. Також ми бачимо, що в цьому брала участь людина. Так само хрещення в Духа Святого, коли Филип був у місті, та люди хрестилися в покаяння, хрестилися в Ісуса. Але Дух Святий не сходив аж тоді, коли апостол Петро і Іван прийшов, аж тоді, коли вони поклали руки, то аж тоді зійшов Дух Святий. То так само даже апостол Павло, коли його, йому Ісус зустрівся на дорозі, він зустрівся з самим Ісусом Христом, та? І Ісус його вибрав, та, і апостола вибрав на служіння, то аж тоді, коли апостол Павло, він е, прийняв церкву, прийняв апостолів, і вони возложили руки, і сказав Дух Святий через апостолів, що я вибираю апостола Павла і Варнаву на служіння. Аж тоді зійшов Дух Святий, помазання, і аж тоді апостол Павло війшов в волю Божу. Тому, любі, прямої нема, це є все сатанизм. Сатана хоче прямо, але його пряма куди його завела? Так само і нас чекає, якщо ми, чим скорше ми зрозуміємо, що нам тут треба на землі вирішити стосунки з Богом, прийняти Божу владу, коритися, тому що це є основа християнської віри, покаяння, хрещення, возложення рук, покладання рук, без яких ми не можемо увійти ні в благодать Божу, ні в волю Божу, тим більше пізнати Бога, а тим більше, знаєте, мати спасіння. Тому благословляю вас, якщо хочете справді пізнавати істину, стати учнем Ісуса Христа і мати спасіння, то напишіть мені, і хай Бог вас береже там, де ви є. Амінь.